Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні ми наше заняття проведемо на майданчику. Розглянемо дерева, які є у нашому садочку. Дерево горішок. Зараз пора року осінь, і подивіться, листочки зелених починають жовтіти. Зелених стають жовтенькими, ось такими. І в цю пору на горішках достигають плоди, горіхи. Воно гарне, красиве наше дерево. В нього є стовбур, гілочки. А ось берізка, вона вже майже зовсім жовтенька. Ось така вона висока, струнка берізка. Стовбур в неї також гілочки і листочки. Жовтенькі, жовтенькі. Тому що зараз пора року осінь. А ось кущ шипшини. Подивіться, дітки, у кущика багато-багато ось таких стовбурців, багато. У дерева один стовбур, а кущика багато стовбурців. Подивіться, і багато гілочок, ось такий він гарний. А зараз ми з вами подивимось на дерево абрикоска. Подивіться, які в нього вже гарні листочки, також жовтенькі і зелененькі, різнокольорові. А це дерево вишенька. Воно також змінює колір своїх листочків. Ось такі вони гарні, красиві ці листочки. І сливка також вже змінює колір своїх листочків. Ось подивіться, на вишеньки дерево є стовбур в нього довгенький, і йдуть гілочки, на яких є листочки. Ось такі гарні дерева у нас з вами. Мої любі дітки, ми сьогодні з вами побували в гарному садочку, де ростуть і дерева, і кущі. Зараз красуня осінь прийшла і пофарбувала наші дерева в різні кольори.